Війна забрала життя захисника України. Южненська громада попрощалася з військовим Юрієм Прокоп'євим. Панахида відбулась 27 вересня в Сичавці. Вшанувати пам'ять Юрія прийшли побратими, близькі, однокласники, друзі та односельчани.
Дуже така позитивна, добра людина, яким і лишиться, мабуть, в наших серцях такий, ну, веселий хлопець. Хочеться, щоб, ну, як всі пам'ятали за це, не забули ні Юру, ні всіх загиблих, і щоб, вигравши війну, вони будували нову країну, бо це країна для них, і вони для себе відстоювали цю свободу, я думаю, незалежність, і будуть жити в тій країні, яку вони побудують.
Я його знала, тому що він ходив в школу сюди, він жив тут. Я працювала в лікарні, то я його так, ну, пам'ятаю, він був учасником АТО.
Самостоятельный, умный, грамотный, старательный такий, як би сказати, хлопець, доброволець по своєму, как говорится, состоянию духа, йдуть на бойові действия для того, щоб отстаивать нашу землю, нашу Україну.
Юрій був учасник антитерористичної операції. На війні з перших днів повномасштабного вторгнення Росії. Захищав Україну на південній лінії фронту. Військовий 24 вересня під час виконання бойового завдання отримав поранення, несумісні з життям. Юрію Прокоп'єву було 33 роки. В нього залишився неповнолітній син. Вічна пам'ять герою.